Ми жили в старому будинку, який колись був гуртожитком для працівників місцевого заводу. Заводу вже давно немає, гуртожиток переобладнали під повноцінний житловий будинок і квартири роздали працівникам за відпрацьовані роки. Хтось продав своє житло, хтось передав у спадок, так і живемо. У нас тут є одна неприємна людина, яка підключається до електромережі сусідів і краде електроенергію. Чесно кажучи, я не розумію, що треба робити, щоб рахунки за світло доходили до п'яти — семи тисяч гривень. Будинок п'ятиповерховий, і на кожному поверсі, у кожній квартирі з цим стикалися. Коли ця ситуація повторилася знову, у всіх увірвалося терпіння. Як не крути, це великі гроші, які можна було б відкласти або просто витратити на власні потреби, а не на сусіда, який краде. От і настав день, хай я викликав електрика з області, щоб він провів діагностику і визначив, хто ж ця добра душа, що дозволяє собі красти у сусідів. Послуга не дешева, але дорожче знову платити за когось чужого. Нікому не говорив, щоб крадій не сховався. Потім, думаю, за діагностику сусіди або поступово повернуть гроші, або вже якось. Чоловік привіз з собою величезний шкіряний кейс і почав роботу з верхнього поверху. Коли він дійшов до першого, де жив я і голова О С Б Б, вибіг мій сусід і почав кричати, що ми не маємо права проводити таку перевірку. Було багато нецензурної лексики, яку навіть згадувати не хочеться. Відтоді все стало ясно. Наш дорогий голова О С Б Б, використовуючи свій статус начальника, без жодного сорому і крику крав електроенергію. Мені ніхто не платить за те, що я слідкую за будинком, тому маю право. Ввечері я зібрав усіх мешканців і повідомив їм новину. Тепер подано позов до суду про компенсацію від усіх жителів. Крім того, є ще штраф від ЖЕКу за несанкціоноване втручання в електромережі. Якщо мав право брати, хай тепер і повертає, начальник.